Вітаю вас, мої дорогі друзі, вітаю вас в Україні. Сьогодні мова про максилярії. Оце максилярія кокосова, її називають. Максилярія tenuifolia. Вона має дуже незвичайний для рослин вид. Отакі товстенькі яєчка псевдобульбочки. Оцю теніфолію я придбала дуже-дуже давно. Щоб вам не збрехати, ну, років, мабуть, п'ять. Придбала я її поділкою у людини, яка була посаджена у одноразовий стаканчик, десь так, знаєте, мілілітрів на триста, без отворів у дні. За ґрунт у тієї максилярії було кора і керамзит. І людина, коли її продала, вона сказала, що то її поділка і що вона так вирощує свою максилярію, що поливати її треба постійно, як тільки підсихає ґрунт, набирати водичку, а потім просто зливати і все. Ну, я ж дурна, треба ж слухати людей, які кажуть. А я ні, думаю, та чого ж це моя максилярія буде зростати в якомусь, ну, як на мій погляд, пивному стакані. Думаю, мені треба пересадити її в якийсь вазончик, ну, щоб виглядало покраще. Я наслухалася в інтернеті у інших блогерів про гарну посадку, тобто там запропонували взяти, обгорнути кореневу мохом і посадити, засипавши корою. Отак я і зробила. Дивлюся, а рослина то моя чахне. Думаю, ну може чахне, тому що вона адаптується. Потім дивлюся, та ні, вона починає здуватися, вона починає жовтіти. І розуму вистачило швиденько дістати її з тієї посадки, і що я побачила? Повністю, повністю гнилу кореневу і вже напівгнилу ризому. Порізала її на частинки, маленькі частинки получилися, он вони, он там, по одній, по дві псевдобульбочки, і встромила її вже в маленький стаканчик, так, як вона зростала, керамзит із корою. І вона потроху стала відновлюватись. Тоді, дивлюся, корінці пішли, вже і в рост вона пішла, і я пересадила її у подвійний горщик.
Тільки вже за основу ґрунту взяла кору, пеларгон, оті маленькі кульки такі обезсолені, керамзит, додала моху і сфагнуму, і лісового порізала, ото все перемішала і не щільно, а так е, свободно засипала кореневу. Бо думаю, ні, ну нехай буде ґрунт трохи смачненький, все ж таки, знаєте, ну це ж рослинка, їй же ж треба щось їстеньке. Ото я такий ґрунт і зробила. Єдине зрозуміла, що для цієї орхідеї, зараз я її достану із того кашпо, як бачите, тут мох, бачите, як гарно зростає мох. Саме з тієї сторони, де на неї дуже-дуже добре попадає світло. Де світла нема, там і мох не росте. Бачите? Не росте. А от там, де світло, там росте гарний, красивий мох. Це до чого я вам кажу? До того, що коли ви у відеречках вирощуєте мох, то ніколи не забувайте, що мох, особливо мох сфагнум, він дуже любить світло. Вішайте ті відеречка або ставте ті відеречка в самому освітленому місці, і ваш мох буде вас тішити цілий рік. Зелений, гарний, сочний. Так от, дивлюся, що треба, щоб у цьому горщику постійно була вода. Он, бачите, вже й, а, і, як воно називається, водорослі тут зростають, бо тут постійно отак до дна, щоб навіть заходила вода десь так на пів сантиметра, постійно я набираю водичку. І корінці підтягують, підтягують, підтягують. Через цей мох корінців навіть не видно, бачите, бо йому там, корінцям там дуже гарно в мохові, і вони ніде не лізуть. Вона нещодавно впала, з висоти впала, з доброї висоти впала і вивалилася із горщика. І думаю, ну, треба подивитися, хоч що там з корінням. А коріння там тонке, як волосся, біле, живе і гарне, геть нічого гнілого. То я оту, як вона впала, так я її встромила назад, трохи придушила зверху іще мохом, і отак вона і сидить. І ще що хочу зауважити, вона у мене весь час зростала в тіні.
Поміж інших орхідей і в тіні. На неї не потрапляло сонечко, на неї не потрапляло багато світла штучного від ламп. Вона ото постійно зростала собі в тіні. Як тільки бачу, що морщаться псевдобульбочки, о, розумію, вона випила водичку, треба швиденько долити їй на низ води. І так вона й росла. Поки я не подивилася іще одного відео і не зрозуміла, що ця рослина потребує великій кількості сонячних променів. І я виставила її на сонце, влітку на сонце, а взимку поставила її якнайближче до штучного освітлення на поличці на лоджії, в прохолоді, але ближче до лампи. І о чудо! Чудо! Подивіться, в неї дві, нарешті, хоч дві квіточки, але вони в мене є. І знаєте, я щаслива. Вона дуже сильно ароматить кокосом, і справді дуже сильно в неї аромат кокосу, але тільки в ранковий час. От зараз вже четверта година вечора, сонця в нас немає геть, у нас похмуро, у нас навіть така зараз погода, як в Англії, прохолодно і сиро. Їй це подобається, але аромат в неї вже не такий сильний. Пахне тільки тоді, коли треба уткнутися носом. А так, такого сильного аромату, як на початку квітування, при сонячних променях, в неї вже нема. Ну, я щаслива, щаслива, бо нарешті, нарешті я перемогла цю орхідею. І тепер точно знаю, що буде вона квітнути кожного року і не двома квіточками, а тепер їх буде багато. А ось вам іще один представник роду максилярій, Максилярія варіабіліс. Це саме та максилярія, яку я показувала вам у Регіни. Максилярія варіабіліс. Вона має назву Максилярія варіабіліс. Це така сама максилярія і тип зросту в неї такий самий. Бачите, отак псевдобульбочки в неї догори зростають, але вона має жовті квіти. Так от, ця максилярія в мене іще не квітла. Вона в мене третій рік і, можна сказати, утримувалась майже в однакових умовах з тінюфолією, але цю тінюфолію я над нею працювала, над цією ні. Це світла бачила мало. Але зараз я її пересадила у таке відро вже, бачите? Тут великий горщик, дуже великий, зараз я спробую його достати. Її основне коріння.
Бачите, як вона вже оплетає цей горщик. А саме так само стоїть оце до світла і там більше коріння. Тут світла попадає мало і коріння тут мало. Але тип зросту той самий. До речі, що хочу вам сказати. Я ще перед цим купувала рослину, яка має назву, не пам'ятаю повністю як, але я її називаю рубра. Так у неї такий самий тип зростання. Ну, на таких паличках, отакі псевдобульбочки, потім, потім із пазух. Зараз десь покажу вам, де ж вам його показати, як із пазух. Зараз отак. Треба знайти. А, ось, дивіться, отак із пазухи, бачите, з'являються листячка отут, а потім отак трохи воно удліншується і буде псевдобульбочка з таким самим листячком. І то, точно так же вона зростає отут від низу. Так от, ні в якому випадку не можна обчищати оці чешуйки. Оці чешуйки, бачите, на стовбурцях, оці чешуйки, ой, оці. Ні в ко-, ні в якому випадку не можна їх щищати, бо в оцих кожушках, як я кажу, там знаходяться маленькі корінці. І оці кожушки їх бережуть від пересихання. Я ото у своєї рубри взяла і все повичищала перед пересадкою, як я її отримала від Мікі. Оце все взяла, оце пообдирала, думаю, що воно ото таке сухе, воно ж некрасиво. Думаю, ні, мені ж треба естетика. В общем, пропала моя рубра. Другу рубру мені вже подарували трохи пізніше, то я тепер розумна і нічого не чіпаю, нічого не знімаю, нічого не щищаю, що хоче відпасти, отак, бачите, отак. Одламається і отпаде. А те, що природою дано цій рослині, то хай воно так і залишається. Так от, в мене вже є стопроцентна впевненість, що варіабіліс з жовтими квітами наступного року також буде квітнути. Зважаючи на те, що такого розміру подвійного горщика в мене не знайшлось, то я посадила оцей здоровенний горщик, тут я не знаю скільки, може двадцять п'ять сантиметрів, і поставила в отаке відеречко. У нас в Україні оселедець продають в таких відеречках, соління різні. Ну, от таке відеречко поставила і також тримаю трохи завжди отут на дні, тримаю водички.
Бачите, який кущ громезний. Майже цимбідіум. Але я дуже полюбляю отакі, знаєте, екзотичні рослини з незвичайним типом зростання. От коли палка і листячка, то не цікаво. А от коли дендробіум з плоскими псевдобульбами, або рослина з отаким типом росту, або ще щось таке, ой, як воно мені подобається. Навіть не квітуче подобається. Дуже полюбляю рослини з такими диковинними, диковатими, можна сказати, типами зростання. Он, бачите, як відтопирюються нові зрости. Отакі красуні. Вони вдобрюються. От зараз вона росте, вона вдобрюється два рази на місяць слабкими добривами, мінеральними або органічними я чередую. Влітку я її оприскую. Оця рос-, оці рослини дуже гарно будуть зростати а, у людей, у яких висока атмосферна вологість. Мені приходиться оприскувати і все рівно, он, бачите, кінчики листячка сохнуть. Ну нічого, ми потім підстрижемося, зробимо зачіску красиву, це все, оце все неподобство пообстрігаємо і знову будемо красивими. Ну а що я зроблю, як в мене немає тієї вологості в хаті, яка потрібна цим орхідеям? Оприскую. Отакі красуньки. Ну, а на цьому, дорогенькі, а, до речі, я хотіла у вас запитати, як там почуваються у вас чорні мухи, які я вам розсилала. Мої мухи нічого, почуваються нормально, бо то, до речі, також максилярія, то вона має назву іншу, а раніше вона була максилярія, і із роду вона максилярієвих, і квіточки в неї такі самі, як у максилярії. Напишіть мені, як вони у вас приживаються, як почуваються. Ну, а на цьому вже точно все. Пока, до нових зустрічей. Тримаємось, українці, тримаємось і бережіть себе, бережіть себе, бережіть Україну і допомагайте Збройним силам України. Нашим хлопцям зараз якнайважче. Якнайважче. Але вони тримаються. І ми будемо триматися. До перемоги. Пока, до нових зустрічей. Здоров'ячка всім!